Ліжник – один з невід`ємних елементів гуцульської культури. Він завжди супроводжував гуцула протягом життя і був не тільки ковдрою, але й символом добробуту та багатства. Використовувався в народній медицині і навіть у шлюбному обряді був обов`язковим учасником. Сьогодні він знов набуває популярності. Столицею ж його виробництва по праву вважається село Кваси.
Тут у цьому музеї гуцульської спадщини села Кваси представлені експонати такі, що немає навіть в якихось краєзнавчих і навіть других музеях. Акцент тут роблю на музей саме на села Кваси і Ясінської долини, бо це, але стараюся саме експонати, саме притаманні селу Кваси, бо настільки Гуцульщина колоритна, я вам розповім і різні традиції на вечорницях, що кожне село мали, ну, основні типи гуцулів, їх четверо по району, але кожне село мало різні свої узори. І тут от експозиція, оскільки Кваси – це є столиця ліжникарства нашої Гуцульщини, кави, коври, це саме квасівський ліжник.
Тут зберігають давні традиції ремесла та заснували школу ліжникарства. Для цього у студії є верстат, якому вже більше 100 років. Його знайшли на горищі однієї зі старих хатин у Квасах. Також довкола можна побачити на стінах всі етапи роботи над ліжником, цим самим надихнутися на створення власного вовнячого покривала.
Близько 100 дітей, які як були місцеві, тобто з Квасів, так само були і ВПО, які в нас тут проживали, і просто типу відпочиваючі туристи, які приходили, вони безкоштовно могли навчатися цьому ремеслу. Відповідно, багато хто приходить з дітей і такі: ой, у мене в бабусі вже було таке, ну, такий верстат вдома, але ми не знаємо, там бабуся померла, не передала далі, ніхто не знає, ніхто не навчився. Відповідно, діти зі школи приходять, деколи навіть до теперішнього часу, вони навчаються, їм цікаво, як це робити.
У музеї зберігається також багато експозицій народного декоративно-ужиткового мистецтва минулого століття. А поринути у справжні гуцульські традиції та спробувати 12 автентичних страв під супровід гуцульської музики можна під час арт-вечора «Гуцульські частування».
Арт-вечір «Гуцульські частування» – це є захід з популяризації гуцульських традицій, звичаїв з екскурсом в минуле історію самобутньої такої групи, як гуцули. Основна мета заходу – це благодійність. Ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України, а саме наших захисників з села Кваси, які боронять нашу державу.
Гуцульські традиції та спадщина – найдорожчий скарб, каже гід. Він допоміг вижити українській нації, зберегтися у віках, розвиватися та вдосконалюватися.